Ми, військовослужбовці батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї бригади. А це найбільший український FPV-дрон «Королева шершнів». FPV може використовуватись не лише як одноразовий дрон камікадзе, а й в якості багаторазового бомбера. Саме таким є «Королева шершнів». Основні задачі, які може виконувати «Королева», це скиди БК, підтримка роботи ретрансляторів, доставка гуманітарних вантажів піхотинцям на передній край або інших дронів на великій дистанції. Ми дякуємо благодійному фонду «Антитіла» за системну підтримку Сил оборони, зокрема нашого батальйону ударних БПАК «Ахіллес». Завдяки вашій допомозі наш підрозділ отримав 5 таких королев шершнів. І це збільшить можливості як наносити вогневий удар ворогу, так і доставляти життєво необхідні вантажі з водою, продуктами та ліками піхотинцям на передній край. Боротьба триває. Зробимо наше небо безпечним разом. Слава Україні! Героям слава!